Мене звати Юлія Ніколайчук. Я вже більше як 12 років знайома з ССХ. До цього як студентка, вже восьмий рік як працівник, студентський координатор. І зараз навіть в мене новий виклик бути директором ССХ. Я дуже люблю ССХ, тому що воно неминучу роль зіграло в моєму житті. Я, власне, прийшла до Бога через ССХ. Я зростала як особистість, формувалася як лідер через ССХ. З великим задоволенням мені так хочеться вкладати всю себе, свій час, свої дари саме в студентів. Бо я без пафосу вірю, що саме вони наше майбутнє. Вони будують нову країну. І вони це роблять з таким запалом, навіть з ризиком, коли беруть ініціативу в своєму університеті, коли вони виходять на Майдан ради змін цієї гнилої та корумпованої системи, ради формування нових цінностей. Знаєте, у студентів завжди є хороші амбіції, надії, креативні ідеї. Мене завжди студенти надихають рости, досягати неможливого. Тому я зі своїми колегами вкладаю масу зусиль, щоб мотивувати студентів ставати лідерами, вчимо бути ініціативними активістами і ефективними євангелистами. Ми мотивуємо їх бути сміливими, щоб звіщати благу звістку на інтелектуальному рівні в стінах свого університету. Наразі в ССХ України близько 60 студентів-лідерів. Вони активно та відповідально очолюють осередки ССХ в своїх вузах, які налічують близько 23 осередка. ССХ існує в таких містах, як Львів, Харків, Одеса, Київ, Переяслав, Чернівці і навіть Сімферополь. Але таку велику роботу виконати без команди просто неможливо. Наші працівники трудяться дуже багато. І насправді наші команди зовсім не чисельні, від 2 до 4 працівників. Перевага в тому, що ми хочемо, щоб більшу роботу, да, ініціативу всі брали це студенти, також ми залучаємо багато волонтерів. І від цього наша власна перевага.
Я дуже радію, коли можу ділитися тим, чим я сама палаю. Студентське служіння є моєю страстю. Але ще більше я радію, коли можу долучити до цього служіння інших людей. Долучайтесь, щоб вкладати в цих молодих, амбіційних студентів. Запрошую продовжувати бути в команді молитовної та фінансової підтримки співдружності студентів християн України.